Ну що, пройшов вже деякий час, як була зроблена дана ковбаса. Робилася вона 20.12. Спочатку важила 347 грам. Сьогодні 6.01.25 рік. І зробимо контрольне зважування, скільки вона вже втратила ваги. Нагадую, було 347 грам. 237, 238. Ну ось, 109 грам вже втратила. Ось такий має вигляд. Я думаю, ще щоб місяць в загальному було, буде якраз нормально. Вона вже всохлася, ще трішки м'ягковата на дотик. Ще трішки повисить і, я думаю, повинно бути норм. Тому очікуємо далі, що воно вийде. В такому режимі від самого початку на дверці холодильника вона висить уже 17-й день. Тому поки політ нормальний.